Гра «Назви одним словом». Дивись уважно та скажи, як все можна назвати одним словом. Все, що ти бачиш, це... Так, це комахи. Молодець. Тут два слова будуть. Дикі тварини. Назви одним словом. Взуття. Молодець. Тут знову буде два слова. Це домашні тварини. А зараз назви одним словом. Птахи. Молодець. Назви одним словом. Квіти. Так. Тут зовсім просто. Це все транспорт. Молодець.